Сьогодні приготуємо швидке пісочне печиво родом з дитинства. Для цього у миску ставимо смалець та масло кімнатної температури, всипаємо просіяне борошно та перетираємо в крихту. Вливаємо горілку, оцет та воду і швидко замішуємо м'яке тісто. Потім розтачуємо товщиною 0,5 або 1 см. Вирізаємо печиво будь-якої форми. У мене круглі та з дірочками посередині. Випікаємо у розігрітій духовці до 180 градусів приблизно 20-25 хвилин. Печиво буде світле, знизу трішки рум'яне. Обов'язково ще гаряче печиво обкатати в цукровій пудрі, так як в тісто не входить цукор і до холодного печива пудра не буде прилипати. Це дуже смачне печиво, обов'язково спробуйте приготувати. Це швидко та смачно.